Едемський сад буяв красою у ніжній гаммі кольорів. Він крився сонцем і росою, кругом лунав пташиний спів. Від плоду гнулась кожна гілка, налився персик, виноград. У тій красі ходила жінка, прекрасна, як едемський сад. Мир, спокій із пташиним співом розлилися на весь Едем, і лиш один сичав із гнівом, бо мав у серці лютий щем.
Дивися, Бога нові друзі, він любить їх, мене ж прогнав. Та матимете по заслузі, я з вас зроблю таких, як сам.
Він юркнув, де ходила жінка, зашелестіло у кущах, в гущавині, немов сопілка, насвистував щось райський птах. В задумі жінка зупинилась, підняла очі в небеса, відчула, що із неба лились і мир, і спокій, і краса.
Так це усе Отець Небесний з любов'ю для життя нам дав цих птахів, звірів, сад чудесний і нас із пороху підняв.
Та раптом пролунало й прогнало з серця всі думки.
Єво,
Хто тут?
Дивилась в сад, у небо, та вуж сховався за гілки. Піднялось сонечко високо, як пахли квіти і плоди, та милували Єви око за крок, що була, від біди. У гіллі знов зашаруділо, і Єви хтось ім'я промовив, весело жінка відповіла.
Хто кличе знов мене? Ось я.
На черево своє зіпнувшись, вуж стовбур груші обкрутив, й до Єви лагідно промовив.
то я до тебе говорив.
Так зав'язалася розмова, приємна й мила на біду, і слово лилося до слова в останній час той у саду.
Як з'їм, то вмру.
Казала Єва.
Не слухай Божих засторог, не вмреш, сміліше, будь дієва, і станеш ти така, як Бог.
Ну, а якщо отець побачить, які тоді знайду слова?
Оце дрібниці він пробачить, бо добрість знаєш ти сама.
І простягнула Єва руку, хоч Бог сказав, не споживай, пізнала біль і страх, і муку, бо двері зачинились в рай. І сьогодні лукавий хоче зробити з нас таких, як сам, і намовляє, і шепоче.
Не вмреш, повір моїм словам.
Непослух, гордість – це від нього, гріх теж він започаткував, і бунт вчинив супроти Бога, бо свого свій лише шукав. А ми, а ми на кого схожі? Чи маємо Господній страх? Чи пильнуємо накази Божі у ділах, у словах, у думках? А може, слухаємо того, хто хоче зробити з нас таких, як сам, і вже як він, шукаємо свого і думаємо, що смерть обман.
Господь дав для людського роду спочатку землю, ну а потім рай, то що бути там забороненого плоду не вибирай. Бо місце Бог страшне тримає, там будуть ті, хто Божу волю порушає, грішить усім земнім житті. На кого схожі, тим і будем, слуги будуть, де і пан. Залишимося тим, що любим, тож вибери, де будеш сам. Амінь.